Вітаю! Знаєте, є дати, які ми просто відзначаємо в календарі, а є ті, що, здається, вписані прямо в ДНК нації. От сьогодні якраз про таку дату – 6 грудня. І це, повірте, набагато більше, ніж просто День Збройних сил. Це ціла історія про те, як народжується, загартовується і перемагає армія, а разом з нею і вся країна.
Бо насправді це не лише день для вшанування військових, це розповідь про відродження, про боротьбу за право бути собою, про те, що формує нас сьогодні. Тож давайте зануримось і розберемося, як один єдиний день може вмістити в себе стільки сенсів.
А все, звісно, починається з точки відліку. І для нашої сучасної армії ця точка – 1991 рік. Уявіть собі, на карті світу з'являється нова стара держава – незалежна Україна. І перед нею одразу ж постає ну просто життєво важливе завдання – створити власну свою армію.
Події тоді розвивалися ну просто блискавично. От 24 серпня проголошують незалежність і одразу доленосне рішення. Всі радянські війська на території України тепер підпорядковуються Києву. А вже 6 грудня з'являється той самий закон, який дає офіційний старт Збройним силам. Це, по суті, було свідоцтво про народження нової української армії.
Але знаєте, в чому тут головний парадокс? Україна не починала з нуля, зовсім ні. У спадок їй дісталася просто гігантська радянська військова машина. І масштаби цього спадку, чесно кажучи, просто вражають уяву. От просто щоб усвідомити масштаб, понад 800 тисяч військовослужбовців. Це ж більше, ніж населення деяких європейських країн на той час. Величезна сила, яка раптом опинилася на території нової держави. Або ось, подивіться на техніку – 6,5 тисяч танків. Ви можете собі це уявити? Це ж ціла броньована армада, здатна змінити баланс сил у цілому регіоні. І все це під синьо-жовтим прапором.
І нарешті, мабуть, найприголомливіший факт з усіх. Не короткий, але дуже важливий історичний момент – Україна стала третьою ядерною державою світу. Третьою! Володіючи зброєю, що здатна знищувати континенти. І ось тут молода держава зробила абсолютно безпрецедентний вибір – добровільно відмовитись від усієї цієї потуги. До 1996 року ядерного арсеналу в Україні вже не було. Це був такий потужний сигнал світові про мирні наміри. Жест, який, як покаже історія, мав дуже і дуже далекосяжні наслідки.
Добре, але повернімося до дати. Чому для створення армії обрали саме 6 грудня? Невже це просто день, коли проголосували за закон? Насправді ні. Вибір цього дня зовсім не випадковий. Його коріння сягає значно глибше, в героїчні часи визвольних змагань.
Отже, в чому ж секрет цієї дати? Відповідь, як це часто буває, лежить в іншій епосі, у подіях, що давно стали легендою. І тут виявляється, що ця дата – це такий собі символічний міст у часі. Міст, перекинутий з 1991 року аж у 1919, бо саме 6 грудня 1919 року розпочався легендарний перший зимовий похід армії Української Народної Республіки. Що це було? Ну, спробуйте уявити: 5 місяців рейду по ворожих тилах, 2,5 тисячі кілометрів морозу, голоду і постійних боїв. Це був не просто військовий маневр, це був неймовірний подвиг сили духу. І таким чином 6 грудня стало символом неперервності боротьби за свободу. Але повернімося до нашої новітньої історії, бо шлях української армії, на жаль, не був таким прямим. Після потужного старту на неї чекали довгі роки занепаду, щоб потім у вогні війни відродитися з попелу сильнішою, ніж будь-коли. Контраст тут, звісно, вражає. Десятиліттями армія хронічно недофінансовувалася, техніка іржавіла, а чисельність впала з тих 800 тисяч до якихось 120 тисяч. Але 2014 рік став точкою неповернення. Армія знову стала головним пріоритетом нації, і почалося її кардинальне перетворення на одну з найбоєздатніших у Європі.
І знаєте, який найкращий показник цієї трансформації? Це не танки і не літаки, це довіра. Понад 90% – це ж абсолютний феномен. Це, по суті, означає, що армія і народ стали єдиним цілим. І це найвища оцінка, яку тільки можна уявити.
Ну і, звісно, така колосальна трансформація торкнулася не лише війська, змінилося й саме свято. З такого собі формального офіціозного заходу воно перетворилося на день, який по-справжньому стосується кожного. Давайте просто згадаємо, як було раніше. Якісь пишні паради, концерти по телевізору. А тепер? Тепер головне не гучне святкування, а щира, глибока вдячність. Це день, коли кожен може і хоче сказати «дякую» тим, хто нас захищає.
І з'являються нові традиції, сповнені тепла, дитячі малюнки, що летять на фронт, нескінченні волонтерські збори, уроки мужності у школах. Свято перестало бути формальністю, воно стало живим, справжнім вираженням нашої єдності.
І отут, знаєте, коло ніби замикається. Ми згадували про перший зимовий похід, і тепер це відчувається особливо гостро. 6 грудня – це день, коли ми вшановуємо всю неперервну лінію захисників, від княжих дружинників і козаків до героїв сьогодення.
Отже, історія 6 грудня – це щось набагато більше, ніж історія одного закону чи навіть однієї армії. Це історія про те, як ціла нація усвідомлює, що її свобода, її ідентичність, її майбутнє тримаються на плечах її захисників. І це, мабуть, і є найголовніший сенс цього дня.